Сьогодні відео буде солов'їною.
Mapa to jest kosmos.
Nie,
Tam czasami do góry nogami.
Всі 30 плюс. І бавимося, бавимося як малі діти. Зараз тебе будуть виганяти звідси. Тому що в таких носках не можна грати. Мають бути обов'язково в полоску.
Да?
Да, тільки в полоску.
А я читав в регламенті, що має бути такі білі.
Ні, біля ні, тільки такі полоску мають бути шкарпетки.
Ні.
В моєму дитинстві такого не було. Максимум, що я грав, це зривав палку з дерева і бігав, стріляв. І іграшки були з гамна і палок зліплені, а зараз я заздрю тим дітям, які, блін, реально зараз народилися в цьому часі. Це Super Mario, це FIFA 2015, це Need for Speed Most Wanted.
А це Bones. Bones.
Да.
Може, так почнемо?
Інструктор. Коли пригали з парашута, був свій інструктор. Зараз будемо грати ігру і теж буде свій інструктор. Ніколи такого не було, що коли граєш, в тебе є інструктор. Тут є. Так виглядає сала, де ми зараз будемо бігати і розважатися.
Masz numer? Macie tam różne windy i różne teleporty. Teleporty to będą takie świecące kolorowe kółka.
Тут буде ліфт з кнопкою. Тут.
Wielopoziomowość.
Це пройшла успішно. Номер 5. Це Міа. Зіграли дві гри, а я вже такий мокрий, як будто був в басейні і не витерся рушником. Я думаю, кожен з них так само, абсолютно. Гра, хлопці, як гра?
Супер.
Фух.